Доброго дня, шановні друзі, учасники конференції «Україноспів від традицій до сучасності». Вітаємо вас з Німеччини. Я Тетяна Шурінова, керівник Українського культурного центру Товариства українців Карлсруе. Сьогодні дуже важлива та актуальна тема, оскільки душа народу жива, поки жива його мова та пісня. Першочерговими мотивами створення нашого товариства були переважно культурні зустрічі, святкування різних свят, але з початком повномасштабного вторгнення війна внесла свої корективи в діяльність товариства, і громада переключилась в першу чергу на реалізацію різних благодійних проєктів. Щодня волонтери та активісти нашого товариства беруть участь у суспільно-культурному житті. Вони активно співпрацюють з різноманітними громадськими організаціями, волонтерами, політиками, журналістами. І це все робиться для того, щоб місцева громадськість розуміла, що являє собою Україна, щоб вони відкривали по-новому для себе нашу країну і щоб володіли інформацією про те, що зараз відбувається. В нашому товаристві створена спеціальна інтеграційна служба, яка допомагає всім потребуючим українцям, а також дуже важливе значення приділяється популяризації та викладенню української мови. З цією метою на базі нашого товариства було створено українську суботню школу та дитячий садочок, де дітки мають можливість знайомитися з історією, культурою, мистецтвом, вивчати мову, літературу. І не тільки залучаємо діток, які приїхали, але й ті, які мають українське походження і бажають вивчати Україну. Щоб підтримати переселенців, які з початком повномасштабного вторгнення приїхали в Німеччину, за допомогою спонсорів, влади і підтримки всіх небайдужим було відкрито у листопаді двадцять другого року Український культурний центр. За ці декілька років своєї діяльності він став для нас не тільки культурним осередком, але й своєрідним місцем сили, став серцем української громади. Тут можна відпочити, попрацювати, наповнитися енергією. І цей культурний центр став для нас своєрідним другим домом, оскільки об'єднав людей з різних куточків України, різних поглядів, інтересів, професій, вмінь та талантів. Кожен залишає тут частинку себе. Кожен робить свій внесок у розвиток загальної справи. Хтось грає та співає, когось художній талант, хтось майструє, займається з дітьми, займається з дорослими. Майстрині виготовляють неймовірно красиві свічки, сувеніри, прикраси. Хтось з радістю готує та частує добрих друзів та гостей. Завжди події в українському домі наповнені чудовими емоціями та смачними ароматами.
Тут ми сміємося і плачемо, допомагаємо один одному, ділимось досвідом і навчаємось, розвиваємось культурно як нація, яка, на жаль, тимчасово втратила свої береги, але сумлінно береже своє коріння. Наші волонтери та активісти часто влаштовують спільне святкування релігійних та традиційних українських свят, частують дорогих гостей стравами з різних куточків України, вбирають та демонструють традиційне українське вбрання, наповнюють свята особливою енергетикою та колоритом. Надзвичайно важливе значення в Українському культурному центрі приділяється саме українській мові і українській пісні. Часто до самого вечора в українському домі не вщухають українські народні та сучасні пісні. Люди з насолодою знову і знову співають про гуцулку Ксеню, чорнобривці, старі фотографії, червону руту. І це дуже класно. Відвідувачі та гості музичних і творчих вечорів отримують незабутні враження від талановитих українських співаків, музикантів, митців, які вимушено проживають тут в Німеччині або приїжджають до нас з концертами і презентаціями. Сила українського слова, обрамлена мелодією, голосом та щирими емоціями виконавця, має неймовірний вплив на всіх присутніх та неоціненне значення для відчуття нас як українців, нації, яка століттями виборювала право на своє існування і далі продовжує щодня, вперто, потом і кров'ю. Особливе місце в просвітницькій діяльності нашого товариства займає робота української бібліотеки з величезним вибором різноманітної української літератури, від класиків до сучасності для дітей і дорослих. І тут проводяться різноманітні літературні вечори, презентації, зустрічі з авторами, де всі бажаючі можуть почути українське слово і долучитись до обговорення. Художня студія під керівництвом досвідченої мисткині навчає всіх бажаючих традиційним петриківському та самчиківському розписам, а також графіці, акварелі, витинанці, колористиці, восковому розпису, вибійці та іншим цікавим напрямкам образотворчого мистецтва. Підбиваючи підсумки, хочеться сказати, що Український культурний центр та товариство завжди відкриті до різноманітних творчих ініціатив, оскільки все, що тут відбувається, різноманітні воркшопи, зустрічі, Е, Презентації, виставки, кінопокази. Це все робиться для того, щоб продемонструвати Україну, щоб відкрити її світу, щоб об'єднати людей, які по тим чи іншим обставинам тут опинилися. Тобто все, що тут відбувається, надзвичайно важливо не тільки для збереження і розвитку прадавніх традицій, україномовства та україноспіву, але й для цілісної національної ідентифікації нашого народу навіть за межами країни. Щиро дякую всім за увагу і до нових зустрічей!
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.